Чим дзеркальний кубик відрізняється від звичайного кубика Рубика, чи є в них взагалі щось схоже, крім того, що це обидва кубики? У звичайному кубику є шість граней, шість кольорів, і кожна деталька вона є однакового розміру. Коли ми провертаємо, то у нас просто змішуються кольори, але форма кубика лишається кубічною. На відміну від дзеркального, який у розібраному вигляді виглядає ось так ось. І тут у нас також всі сторони, коли б вони були зібрані, вони виглядали однаково. Але коли ми починаємо провертати, то всі деталі, як ви бачите, мають різну висоту, різну ширину. Виходить ось такий ось кубик-трансформер. Тут немає кольорів, але ви можете орієнтуватися саме по цій висоті. Якби на звичайному кубику ви б шукали деталь, наприклад, ось сюди, ви б шукали помаранчево-жовту деталь, або просто жовту деталь, або просто помаранчеву, залежно на якому етапі вам потрібно знайти цю деталь. У цьому ж кубику ви будете збирати найнижчу сторону, наприклад, і шукати найнижчу деталь. Тобто ви тут робите гіпотезу, що ця деталь виявиться найнижчою, потім перевіряєте. Тому, якщо у звичайному кубику вам завжди очевидно, що ось сюди вам потрібна жовта деталь, ви знайшли жовту деталь, і коли ви її ставите, вона сто відсотків підходить. В цьому кубику ви робите гіпотези, ви шукаєте найнижчі деталі, ви думаєте, що ось ця деталь найнижча, провертаєте і бачите, що вона дійсно підійшла. Тому формули насправді тут абсолютно однакові, але відрізняється те, що цей виглядає просто таки магічно, і те, що тут вам потрібно робити гіпотези. Крім кубика, у наборі у нас є ось така ось знижка, яка, по-перше, вам каже, що ви можете наліпити ось такі ось штучки, це стікери, які також є у наборі на кубик, щоб вам було легше збирати на початку. По-друге, є відеоуроки і є всі схеми продубльовані буквально стрілочками. А замовити такі кубики можна у Skillenge, і до п'ятнадцятого вересня у нас діє знижка початку школи.